М. Заходимо в Murder Mystery два. Якщо у мене ще інтернет вів. Що це у мене інтернет дуже поганий. От, із-за того не знаю, що буде вести інтернет чи ні. Ну так, загружають. З телефону я граю. О, загрузилося. Опа. Знову цей чел. Ладно. Піу, піу, піу. Так, коротше, це сюди повище. Це от сюди. Окей, це от сюди. Так, ага. Понятно, що. Понятно, яка ігра. Чи таке є, чи ні. Бачите, як в мене лагає просто. Не знаю, як буду грати. Так, ну чи таке вроді не є. Ну, можливо, вони чи таке, що таке за що. Можна я глянути, звісно, що у них є. Тарара, якщо є годи. Не є, але це можна отримати в цьому івенті, зато, можливо, є чи таке, без поняття. Я за читаками не люблю грати, вот. Можливо, моя подружка найкраще присоединиться до ігри. Вот, я то не знаю. Можливо, і присоединиться, можливо, і ні. Чекаємо, коли закінчиться раунд. Коротше, вот так. Можливо, з кимось на годлі можливо помінятися. О. Так. У мене залагало погоду. Одне таке, одне таке. Понятно. Це одне. Просто у мене залагало, із-за того стільки багато показується. Ладно, не є нічого. У мене годлі, з-за того я би хотіла їх помінятися на якісь трохи годлі. Просто у мене годлі не дуже. Вот. Вот тут два такий, такий. Думаю, я цей візьму. Ну, бо більш так ладно, підходить. Вот. Ну, не знаю, що. У мене, звісно, є Robux шістдесят дев'ять. Я вже зробила скин, який я хочу. От.
Буде мінятися мій скін. Тільки накоплюсь, тільки я вже перевела. Именно, коротше, буде скоро у мене новий скін, якщо так більш коротко. І хто убити, хто читак. Оце читачка, думаю. Бо стоїть. Зараз появиться шарик і буде літати сюди. Ну. О! Оказується, читачка з пушкою. М. Понятно. Так. Мені здається, що вони подружки. Вони подружки. Сто процент. Тут є именно дві подружки, вот та і та уб'ється. Понятно. Просто. Угу. Дуже сильно понятно, бо вона її не вбиває. І вона її не вбиває. З того дві подружки. Криси, коротше. Як моя подруга завжди називає криса. Просто. Крисятні. Можливо, я поіграю в дев'яносто дев'ять ночів. Ну, то буде інший стрім. Ну, я не знаю. Вот, вона її не вбиває, криса, просто криси вони. Ну. Murder, кстати, факт. Murder Mystery я граю з, з можливо, п'яти чи шести років граю. Сам Roblox я граю з п'яти, но Murder Mystery вроді почала десь у шість років чи у сім, не пам'ятаю примерно. От. М. Дивись. Дивись, крис. Дивись. М. Ай, їх троє подружок. І ще вони топчаться. М, А ні. Одна подружка, бо це просто. М, Понятно. Просто лагає. І тепер собирають м'ячики і будуть П В П, бо ми з у мене у подруги, ну як у подруги, її подруги є сервер Місітері два, ми там П В П устраюємо. О! Слава Богу, що вона її вбила. Ура! Ну тут є ця дівка і ця. Ну, і скоро уб'ють. Не знаю, кому я це, звісно, говорю. Тімер, бачите? Вот.
Навіть і людей грають. Коротше, не знаю, до скількох буде стрім мій. Чи зайдуть люди, чи ні. Просто я вирішила попробувати стрім зробити. Можливо, вам понравиться або ні. Но, скоріш всього, що стріми я буду проводити на цьому аккаунті, де я знімаю Roblox, но, можливо, інколи буду, буду знімати стріми именно на іншому аккаунті, на якому багато підписників. Вот. Вот так все. Так, игра, і хто же я? Шериф. Вчора, коли я грав просто так, мені випадав десь десять разів шериф підряд, і я підряд именно вбивала мардера. Вот. Интересно, вб'ю тепер мардера чи ні? Ну, ніхто не палиться доки. Удачу мою я можу вистрільнути просто наугад. А. Знову тімери будуть. Понятно. Ненавижу тімерів, що ви знали. Ми подружкою, коли граємо именно, ми тоді тімерами не буваємо, ми друг друга вбиваємо. Вот. Ну, ми граємо двоє, і то більш тяжко, но именно ми друг друга вбиваємо. Ну, інколи вона не хоче вбивати мене. Ну, я так її постійно вбиваю. І за шерифа, і не за шерифа, якщо вона убийца. Вот так. Так, так, тан, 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 тан. Так. Вот без поняття, що робити. Ні, я за цю карту. Я, я просто цей плейс. Це оновлення класне, конечно, но то ще дуже легка є секретка. Я, конечно, просто знімала, що секретка тут яка, но можу знову вам показати. Якщо буду знову вона, вона читач, вона не читерка, але у неї якась ультра якась удача. Сім два пастушка на одну курочку. Так.
Вам смішно. А зачем по голові встати було? Ладно, я тепер це не купую, бо, бо тут саме останнє. Просто. От стільки. Я це не накоплю, бо я і граю, но рідко. Я їх за того грошей, які я накоплю, переведу на гроші. Куплю, напевно, собі в цю радіацію, чи накоплю на це, чи невидимість. Я ще думаю, ну, коротше, буду міняти. Чи якусь щось тут куплю. От не знаю, коротше, вот так. Чи якийсь кейс куплю. Буде видно. Ніфіга удача! Слухайте, я, звісно, за убійцю вмію грати, но як я подивилася, тут сюди чи тімери, чи прогнать. Іменно, я не знаю, що я зможу, звісно, всіх переубити чи ні. Так. Пім, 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 пім. Кто убийца? Кто? Говорю, із-за того, що у мене лагає. Лагає так. Ну, у мене ні. У мене і лагає, і не лагає. Просто вони вже знають, хто я. Ей. Ну, що це?
Ладно, я говорю, що іменно я не дуже вмію, коли у мене лагає, плюс у мене заряджається із-за того, то повний капець. Ну ладно. Можливо, в іншу ігру зганяю, но не знаю. То що ну людей дивляться. Надо було все-таки на тому аккаунті робити. Ну ладно. Коротше, я, напевно, в іншу гру зганяю. Не по... Ага, іншу, звісно. Просто заходити в цю. Зараз вийду. Опля. Оп. Головне не зайти знову. Коротше. Вирости сад є. Це є. Ну, не знаю, у яку ігру зганять. Так. О, давай сюди. Сюди зганяй. Цю ігру я обожаю. Яким ем два. Тільки пускай завантажиться. Це би було саме бомбезне. Так, давай. Опля. Завантажилось. Так. Чекаємо. Так, чуть-чуть. Я, я почекаю, коли іменно він долагає, появиться все. Бо то може у мене чуть-чуть не законно. Ну, дякую, пацан. Я цю игру, конечно, играю десять побед, побед сорок. Так. Так, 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 окей, і що? Спасибо, що у мене інтернет такий, бачите. Оп. Коротше, так світло. Коротше. Соло.
Ой, так. Стоять. У мене просто ці кнопки не показують. Я просто наугад нажимаю, бо я це знаю. Угу. У мене я потім покажу, яка. Так. Може перезайти, бо не. М. Ну, мне без разницы. Давай, девочка, красивее. Ой, моя подруга просто сказала: «При Снепчат. Будемо там общатися», лоч. Е, Именно таке. І тобі не чат. Я сказала ні. Замість того у мене приходять ці. Ладно, промовчу. Ці ще сообщення. Це ще нормальне. Було одне, що взагалі там було таке все. Плюс я чуть-чуть кашляю. Чего нахуй? Як, як вообще тут случилось? Який шанс, що я виграю? Ладно, ніякий. Де вообще коменти? Я потерял коменты. Ладно. Простите, конечно, но, но именно у мене дуже сильно це грає. Лагає. Із-за того я навіть не знаю, у якій грі буде краще мені і не буде лагати. Я потім в голосуванні говорю, зроблю, пускай ви вибираєте ігру в Roblox, яку мені зайти. Бо так складно, що смішно. Вот. шістдесят дев'ять баксів. Я можу вам, якщо завантажиться, показати, який я создала скін. На личку зайду. Вот. Показати, який я создала скін. Завантажиться має.
Поки я чекаю, не знаю, що розказати. Просто чекаю, но скоріш всього, що свій сервер воно не завантажує. Зараз спробую ще раз. Можливо, завантажує, а можливо і ні. О, по чуть-чуть, походу. Інтернет є тридцять відсотків, воно заряджається плюс. Так. Ладно. Ну, доки поки завантажується, я не знаю, що розповісти. Так. Так. Вот такий скін я вирішила собі зробити. Вот. Таке лицо, таке. Вот таке. Короче, мені нравится. Стоїть стать. Стоїть. Стоїть. Вроде вісімдесят, но я не пам'ятаю. Чесняк. Чесночок я не Так, короче, от, короче, знімаємо все, кроме волос, думаю. Короче, волоси доки оставляємо. Чи просто будемо робити скін. Лицо мені нравиться, і за того я оставляю лицо на сто процентів. Зроблю такий скін, який я би хотіла, именно гарний. Кстати, мої подруги оці волоси нравляться, оці. Просто.
Мені ці волоси не нравляться вообще. Робимо подрузі, напевно, скін. Да, робимо подруги скін. Такий, який їй би сподобався. Так, коротше, буду робити. І мене, якщо їй по- понравиться, сподобається, коротше, вона купить, напевно. Ну, чи ні, бо в неї робакси не є. Так, кор- коротше. Так, якщо більш коротко, я думаю, от це взяти. Ну ні. М-м. Оце візьму, оце відказати. Ні. Вона більш розпущені, я люблю. Так, оце норм буде. Да, норм. Одежда. Так. Одежду. Слухай, я не проти своїй подружці таку одежду підібрати. Їй дуже понравиться цей одяг. Ні. Даже якщо подумати, не понравиться. Коротше. І дуже м, може бути, но ні. Це не її стиль. Це мій стиль більш. Так, от це ще приміримо. Так, от такий нормас. Зараз я, можливо, зупиню скін і напишу своїй подругі, що іменно най вона зайшла до не до мене, а просто най вона е, глянула, що подобається їй скін чи ні. Так, зараз. М-м.
Интересно, конечно. Мені так нравится, я... Но я якісь інші ще гляну штани. Так, оце дивимося ще. Ні, ні, краще оце думаю, бо це буде закривати. Не дуже так закриває, звісно, там, де мені треба би було. Так. О, красота. Аксесуари йдемо їй зробити. М. Так, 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 так. М. Сумку нет. Підходить. Так. Шукаємо, що може би було підійти. А підійти може не все. М. Я би це, звісно, би добавила, але не підходить, бо Геловін закінчився. Сьогодні третє число. Но ця сумка, якщо підійде, звісно, бо дев'яносто дев'ять на що вона і грає. Чекаємо. Ні, дуже велика, огромезна, таке не підійде. Так, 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 так. Шукаємо хоча б щось може би підійти. М. Нет, ну очки. О, да, очки норм буде. І вот такі рога. Думаю, їй понравится. М, красотка. Ладно, зараз сфоткаюся для неї. Так. Надіюсь, фоткати. М. Ну, коротше, зупиню, сфоткаю. Коротше, я просто зупинила, що зайти вот сюди. Сюди. Так, зараз сфоткаю. Ой, сказав. Так.